Отже, всім доброго дня. Тривалий час мене не було, тому що я проходив трансформацію, досить болісно насправді. Це вже перший день після 2 місяців, що нормально почав жити і так далі. І насправді зроблено дуже багато роботи, щоб ви всі розуміли, що рух є. Насправді йде зараз оформлення вже статутного, статуту юридичної особи. Рухаємося серйозно. Ось у нас офіс. Вже ми над ним працюємо. Тут перелік зараз меблів і так далі, і механізми його життєдіяльності. Зараз перевіримо. І, до речі, всім, хто буде працювати з проєктуванням, раджу зробити доску досить примітивну. Насправді це може бути, ну, я потім її приведу ще до розуму, якби. Це звичайний цинковий лист, це рекламна плівка. Бажано два чоловіки для монтажа, ви все це клеїте і потім розписуєте. Ну тут якби в мене і особисте там і так далі. І в чому справа? Зараз вам покажу, до чого дійшов, покращив освітлення насправді. І поїхали. Ось такі технології. Так, зараз ми перейдемо в режим зовсім інший. Здається, так. Я трошки перевірю, чи йде запис, якби. Ну і почнемо, мабуть, давайте з самого, якби, де наш блендер. Використовуємо версію 4.2. Я не знаю, як зараз буде справа зі звуком, тому що насправді працює проектор. Ми чекаємо зараз завантаження. Це експериментальне насправді відео. Давайте зараз open. Я вам дещо покажу. І так, перед вами проект сучасної школи дитячої. Чекаємо завантаження. 4.2 трошки насправді Blender він буває гальмує. І вам потрібно час від часу заглядати в свій диспетчер задач. Поясню чому. Тому що він інколи, ну, наприклад, давайте я вам покажу зразок, от, наприклад, що вантажить система. Тобто ви маєте зрозуміти, що, от дивіться, Adobe Reader, ну це треба знімати все. І насправді треба додати оперативної пам'яті, мабуть, як я так вже відчуваю. Це навіть не знаю, хто це такий.
Доводиться працювати з багатьма новими програмами. Зараз провантажується. Трошки наберіться терпіння. Насправді все запрацює. Так, ось. Так, давайте зараз зручніше сяду. І що в нас тут є? Так, ось наш об'єкт. Зараз ще він не довантажився. Біда в тому, що в блендері, коли ви ці великі проекти робите, він чомусь досить погано працює. Може, хто знає, напишіть в коментарях. Бо чим більше розмір файлу, насправді, він себе гірше почуває. Можливо, що їх два тут зараз. Перевіримо. Так, була проблема в тому, що було запущено їх два. Я вам просто хочу показати. Зараз це ми робимо кільця всередині. Значить, будуть трансляції прямі. Ви вибираєте ось, ну, де це все буде працювати. Ось таким чином. Вставляєте. Тут його можна трошечки поправити. Ось так. У нас тут буде протікати річка. Я вам зараз поясню. Давайте зараз збережемо його як. Зараз тут оцю штуку треба G, Z і десь підняти, щоб вона не заважала нам. Ми весь цей об'єкт беремо, бачите, дивіться. Це називається лендінг насправді. І пересуваєте його вже ось сюди. Він наче втонув, бачите? І наша саме задача, в чому складність полягає, що треба виділити саме ось цей об'єкт, а не оцю палітру, бачите? Якщо якісь ось GX пересуваємо і GZ. І ви маєте його посадити нижче.
Там потім він довертається насправді. Так, тепер беремо дерево. Підтягуємо його. І збільшуємо. Це відео про що? Про те, що я закликаю всіх українців доєднуватись до цього проекту. Будуть, ну, десь так. На даху теж будуть рости дерева. Все це буде працювати. Паркінг весь буде підземний. Тут ось ще дерево у нас є, наприклад. Ну, можна копії робити дерев, щоб ви зрозуміли, через Shift-D. Ну, тобто ви насаджуєте їх. Я окремо буду вже показувати відео, як прокладувати річки. І все це ми потім, ось оцей об'єкт, щоб ви ще краще зрозуміли, наприклад, ми беремо і робимо копію. Ну, наприклад, давайте всю ділянку візьмемо. Дивіться, і ми її Ctrl-C робимо, бачите, я скопіював. І зараз ми відкриваємо <clears throat> об'єкт наш по висотам. Я тільки не пам'ятаю, щиро кажучи. Так, ось, зараз ми додамо висотну обробку. Трошки почекаємо, знову таки доводиться. Я чому багато раз це показую, тому що, щоб ви зрозуміли вже всі процедури до краю. І, до речі, недавно був, зараз вам ще деяке відео покажу, наскільки цінна в нас Україна. І так, ось наша ділянка, де ліс, я вже вів вам розмову. І тепер наша задача з вами ось оцю штуку зараз. Вона, бачите, чомусь не хоче виділятися. Ну, можна і таким шляхом піти. Тобто ви вибираєте точку, зараз це ми вибираємо з вами розташування. Насправді, ось, бачите, вона почала рухатися. І дуже треба точно її виставити, щоб G, Y. Так, дивимось. І от вона чомусь стрибає. Так, і Ctrl-V. Ось наш об'єкт. Переходимо ми сюди. Наша саме задача зараз виділити оцей об'єкт, що прийшов до нас. Ось бачите? Так, тепер ми його зараз. Я цей момент виріжу, трошки складнощі є з виділенням. Так. Ось він вже піддається, бачите, керуванню хоч якомусь. По осі ми його ставимо сюди. Тепер ми його пересуваємо сюди. Ми бачимо, що він не відповідає висотності, тобто ми GZ опускаємо. Бачите, він вже не занурюється. Тому і тепер оцю всю штуку збільшуємо. Ліс ми збережемо. Тут перед вами є момент, що, бачите, частина лісу якби зберігається, вона ниряє. Оцю підкладку ми можемо змінювати. І таким чином рухаємося. Ось. І вже нова школа. О, ну, давайте так, щоб вона була трошки далі від дороги, да? Піднімаємо її. Ось таким чином. Їй ще можна дати нахил. Ось вже розміщення в нас нової школи. Зараз ось так. І ми його пересуваємо трошечки, ну, щоб лісу було більше. Все. Ось. Справа в тому, що, бачите, він не зафарбував нам вікна. Є такі моменти, тому треба по кілька разів. Ось давайте збережемо його якби окремо і пропрацьовувати. Тобто, що ми досягаємо? Ми з вами розміщуємо нові об'єкти.